І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати гру MINECRAFT, і сьогодні ми опинилися в джунглях. І сьогодні я дуже вам хочу показати, як построїти красивий, великий, необичний дім, дім на дереві. Ну що ж, розпочнімо, давайте. І першим ділом, що я вирішив зробити, це построїти стовбур, на якому буде держатися наш дім. От я його дуже швидко построїв. Вот я його построїв, і на слідуючому етапі я вирішив строїти, так сказати, балкон, першу ступеньку, так сказати, перший етаж. Но це далеко не буде етаж, це буде підйом на слідуючий поверх. Так, ми вже от построїли. Давайте піднімемося, давайте положимо забор, щоб було дуже красиво, щоб ми, случайно, колись там не звалились з нього. Так, давайте бігом построїмо. Так, і слідуючим етапом я вирішив зробити тут ступеньки. Ось. Я зробив такий підйом, щоб було дуже легко вилазити. Так, от, зробив. Так. Поки я робив, вже наступила ніч. І зараз ви наблюдаєте, як я построїв низ. І так, все, ось ми зробили. Так, давайте слідуючим зробимо стіни. І слідуючим, що я зробив, це я обклав низ стіни. І зверху вирішив положити скло. І так, ось я ставив скло. І так, по бокам я вирішив поставити блоки і на них поставити люк, і це буде по типу вікно, просто для краси. Як по мені, це більш красиво, чим просто там би стояло скло. І так, зверху на скло я вирішив теж поставити дерев'яні блоки. І так, ще знизу будівлі я вирішив положити забор, щоб було більш красиво, щоб була така як окантовка. Так, тут вирішив зробити диру, положити лестницю. Так, тут я положив драбину, щоб можна було вилазити. Так, ось тут наші ступеньки. Давайте я тут зробив. І так, зверху я вирішив поставити ступеньки, щоб було більш якось, щоб було більш схоже на дім. І так, ось я поставив ще одну партію ступеньок. Знизу все я прибрав. І знизу я прибрав доски, на які ставились ступеньки.
Зверху я вирішив ще одні положити ступеньки, щоб було більш схоже на дім. І посередині я вирішив зробити... Так, тут я робив піч, плиту точніше. Так, ось ставимо, щоб це було більш схоже на піч. Зробив дирки, так, от, все. Ви можете наблюдати, як все вийшло. Так, ну як по мені, дуже неплохо. Так, давайте ще положимо два забора. Так, тут я вирішив доробити ствол дерева. Так, тут положу драбину, щоб можна було вилазити на кришу, на кришу будівлі. Так, і зверху я положив листя, так як в нас це дім по типу на дереві, і щоб було більш реалістично те, що це справді дерево, я вирішив положити наверх листя. Тут я положив люк, щоб можна було відкривати, закривати. Спускаємося і тепер розпочнімо робити стіни. Так, тут я теж все швидко зробив. Друзі, як по мені, дуже неплохо виходить. Ось я все швидко дуже-дуже строю. Так, давайте тут положимо двері. Так, тут я хотів положити скло, але я подивився і зрозумів, що воно ніяк туди не вписується, і я вирішив проломити збоку і положити туди скло. Як по мені, це більш красивіше, чим зверху воно буде стояти. Так, тут я теж все ставив, ставив. Тут я вирішив положити скло. Тут це теж все дуже швидко. Тут двері. Тут я вирішив положити листя, щоб було більш якось уютно. Тут я вирішив на цій стіні робити її не з дерев'яних блоків, а з стекла.
Так, в цій кімнаті я вирішив зробити ванну, положив ванну, раковину, унітаз, умивальники, пісуари. Так, в цій кімнаті я вирішив зробити гостьову, щоб сюди можна було приводити друзів. Сюди положив стол, стулья, диван, годинник, акваріум, ковер. І також положив поличку з вином. В цій кімнаті я вирішив зробити, така буде як кухня у нас, всякі причиндали, які потрібно на кухні. Друзі, як по мені, дуже-дуже красиво виходить і все це швидко дуже робиться. Як по мені, дуже красиво. І так, тут я вирішив положити щось на стіл, щоб було більш якось уютно, а не пусті столи. І в цій кімнаті я вирішив теж гостьову зробити. Положив ліхтарі, положив диван, люстру, стол. І так, в цій останній кімнаті я вирішив положити ліжко, шкаф. Це така наша спальня, де ми будемо спати. Як по мені, друзі, дуже-дуже гарно, правда. Так, ну, ну все, друзі. Як по мені, дуже-дуже гарний дім, подивіться просто на нього. Він дуже необичний і, як по мені, в цей дім ніколи не один зомбі і ніхто інший не зайде. Так, давайте ми заліземо. Так, коли ми залазимо, зразу попадаємо на кухню. Потім, якщо звернути направо, у нас тут гостєва. Сюди ми приводимо гостей. Так, якщо вийти і піти прямо, це в нас як комната, як більше для, для сім'ї. Так, це ванна кімната. Тут можна купатись, сходити в туалет, руки мити. Так, в цій кімнаті це наша спальня, я це вже говорив. Тобто, ну, як по мені, дуже-дуже красиво. Так, давайте заліземо наверх.
На кришу цього будинку. Блін, друзі, як по мені, це дуже-дуже гарно, правда. Так, у нас тут піч. Так, давайте політаємо. Подивимося. Ну, друзі, я думаю, за такий дім можна поставити лайк. І якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім гарного настрою.